Ти знаєш, що Once Upon a Child платить за дитячі речі, які не знаєш, куди діти? Зараз все розкажу. Я мама маленького канадця, і як тільки речі йому стають малі, я не поспішаю їх викидати. Спочатку ділю їх на три купки. Ідеальні речі друзям, гарні Once Upon a Child, а ті, що вже не дуже, або секонд, або безкоштовно віддаю. Працює це так: переносиш речі в магазин, заповнюєш форму або автоматично, або вручну. Показуєш документ, наприклад, водійські права, і чекаєш, поки речі переглянуть. Вони дуже перебирають, але це логічно, бо продають їх далі. Чекати зазвичай до 30 хвилин. Я в цей час просто дивлюся, чи є щось цікаве в залі. І сама іноді купую. Тут є все: одяг, взуття, навіть коляски. Трапляються речі зовсім нові з бірками, а коштують копійки. Зазвичай отримую 15-30 доларів за пакет, і мій малий витрачає ці гроші тут же на іграшки або розвивашки. Якщо цікавлять мамські лайфхаки з Канади, підписуйся, буде ще багато корисного.